Доброго вечора! Сьогодні ми продовжуємо читати книгу Усачова «Пригоди розумної собачки Соні». Як Соня рибалила. Собачку Соню цікавили найрізноманітніші питання. Чому, наприклад, цукор солодкий, а сіль солона? Чи навіщо люди ходять на роботу? Чи де ростуть сосиски? Хазяїн вважав Сонині питання безглуздими, хоча на жодне з них не міг відповісти. Безглузде питання, говорив він. Цукор солодкий тому, що це цукор. Зрозуміло? А якби він був сіллю? Питала Соня. Іван Іванич гнівався й нічого не відповідав. Та що більше він не відповідав, то більше у Соні з'являлося питань. Одного дня її раптом зацікавило, звідки береться вода в крані. Безглузде питання, сказав Іван Іванич. Ясно звідки, з труби. А в трубі звідки? А в трубі з річки. А в річці? В річці з моря. А в морі? З океану, звідки ж ще? Соня уявила, як вода з океану тече в море, з моря в річку, з річки в трубу, а з труби прямо в кран. І це їй страшенно сподобалося. Але якщо вода тече з річки, подумала раптом Соня, а в річці є риба, то значить вона тече разом з рибою. А якщо вона тече разом з рибою, міркувала Соня, то виходить, я можу чудово порибалити. Коли Іван Іванич пішов на роботу, вона дістала з комори сачок, відкрутила у ванні кран і почала чекати. Цікаво, кого я впіймаю, подумала Соня. От якби кита. Чекала вона, чекала, та кіт з крана не з'явився. Звичайно, зміркувала Соня, для китів кран занадто вузький, але бичків чи кільок я наловлю неодмінно. Та бички і кільки теж чомусь не показувались.
Напевно, вони виглядають з крана, помічають, що я тут, і ховаюся назад. От хитрі, подумала Соня. Та пусте, ви хитрі, а я хитріша. Соня заткнула ванну пробкою, щоб кілька не витекли в другий поверх. Накришила в неї хліба і пішла у своїх справах. Хвилин через 10 з ванної почувся страшенний шум і плюскіт. Так і є, кит, подумала Соня і, схопивши сачок, забігла до ванної. Ріка нестримно лилася через край і розлилася в озеро, але ні кита, ні найдрібнішої кільки в ній не виявилося. Лише гумова тапочка Івана Іванича самотньо погойдувалася на хвилі. Куди поділася вся риба? Замислилася Соня, викручуючи ганчірку. Не може бути, щоб її зовсім не лишилося. Хоч десяток рибок у річці та лишиться. Соня уявила, як 10 рибок пливе річкою, потім запливає у трубу, потім просувається нею вгору. Ах, здогадалася розумна Соня, ну звичайно, вони просуваються вгору, а там їх виловлюють. Спочатку їх виловлюють на 12-му поверсі, потім на 11-му, потім на 10-му, потім на 9-му, а тоді нам на 3-му нічого не лишається. Увесь день Соня думала про тих жадюг на горі, які самі виловлюють усю рибу, а іншим нічого не залишають. І дійшла висновку, що рибалити в квартирі марно. У них там на горі, може, й риболовля, сердито думала вона, а у нас тут повінь. Шпалери. Одного дня Іван Іванич вирішив зробити ремонт. Ремонт – це коли стільці, шафи, дивани та інші речі перетягують з кімнати у передпокій, з передпокою на кухню, потім назад у передпокій, потім знову в кімнату. А тебе в цей час зачиняють у ванній, щоб не плуталася під ногами. Іван Іванич побілив стелю, пофарбував підвіконня та обклеїв кімнату новими салатовими шпалерами.
Ось тепер інша річ, сказав він, задоволено оглядаючи кімнату. Та Соні кімната геть не сподобалася, особливо шпалери. Старі були значно краще. По-перше, на них були намальовані жовтенькі квіточки, які хоча й не пахли, але роздивлятися їх було дуже цікаве. По-друге, в кількох місцях шпалери були порвані, і з них стирчали клаптики, неначе зі стіни росли чиїсь вуха. Соня помалу тягнула їх, сподіваючись часом витягнути звідти зайця чи ослика. І нарешті в кутку темніла велика загадкова пляма, схожа на інопланетянина, з яким Соня іноді любила потеревенити. Нічого такого, ні квітів, ні вух, ні плями на нових шпалерах не було. Суцільна салатова стіна, на якій і роздивлятися нічого. Півдня Соня тинялася кімнатою, поки їй не спала на думку чудова ідея. Вона хутенько дістала банку з-під апельсинового варення, у якій лежали кольорові олівці, і взялася до справи. На одній стіні Соня намалювала велике-превелике море з хвилями і чайками, що літали високо попід самою стелею. З другої стіни вийшов луг, на якому росли квіти, літали метелики, сонечка та інші комахи. З третього боку Соні закортіло намалювати дикий загадковий ліс, але там уже стояла шафа. А намалювати на вікні було зовсім незглуздо. Що ж це за дикий ліс, в якому видно магазин продукти? Висять різнокольорові прапорці, і який підмітає двірник Сєдов. Зітхнувши, Соня прибрала олівці. Потім вона взяла подушку, сіла посеред кімнати й уявила, що вона сама самісінька на березі незаселеного озера. Що це таке? Почула вона раптом знайомий голос і розплющила очі. Біля стіни стояв Іван Іванич і мацав пальцем хвилю. Це море, сказала Соня.
Я тебе запитую, хто тобі дозволив псувати шпалери? Сердито запитав Іван Іванич і, не чекаючи відповіді, відправив Соню в куток. Чому ж псувати? Подумала собачка Соня, милуючись малюнками. Їй геть не подобалося стояти в кутку. Та в цьому кутку стояти виявилося дуже цікаво. З одного боку виднівся край моря, а з іншого гарний луг із квітами і метеликами. Все-таки недаремно я малювала, подумала собачка Соня. Домашнє завдання буде таке: або намалювати квітчастий луг, або синє море з корабликами та рибкою. Малюнки повинні бути такими, щоб сподобалися розумній собачці Соні.